Сьогодні будемо збирати дві такі збірки на дванадцять ампер годин. Готували наші елементи до зварки. Взяли такі абсолютно новенькі Іві сорок пі дві тисячі двадцять п'ятого року виготовлення. Поклеїли скрізь картонні ізолятори на плюсовий контакт. Розташували елементи холдерів в порядку наростання напруги. Я завжди починаю від, беремо, наприклад, платку. Починаємо, я завжди починаю від B мінус. Це у нас буде нульова точка нуль. B один, це у нас буде з'єднання B один, з'єднання B два, ось, з'єднання B три, з'єднання B чотири і у нас тут B плюс. Беремо нашу зварку і починаємо зварювання. Я починаю завжди від першого з'єднання. Забув сказати, стрічку ми проварюємо два шари. Такий у нас вийшов перший шар з однієї сторони, з другої. Другим шаром у нас вже буде стрічка із комплекту. Покажу вже кінцевий результат. Дві абсолютно одинакові збірки у нас готові. Перевіримо напругу на виході. шістнадцять і дев'ять на паралелях. три тридцять вісім, три тридцять вісім, три тридцять вісім, три тридцять вісім, три тридцять вісім. На іншій збірки так же саме шістнадцять і дев'ять на паралелях, три тридцять вісім, три тридцять вісім, три тридцять вісім, три тридцять вісім і три тридцять вісім. Лишилось поставити плату і запаяти. Пайку потрібно починати від B мінус, B один, B два, B три, B чотири і B плюс. Для цієї Б М С це не критично, але для деяких Б М С це є критичним фактором. Наносимо флюс, небагато флюсу, використовую такий ер ем а двісті двадцять три для Б Г. Він не смиваємо, але я все одно змиваю його. І такий в мене припій, досить непоганий. Зараз покажу, як така пайка у нас виходить. Потім покажу кінцевий результат. Така пайка у нас вийшла. В одному, на другому. Для когось, може, це не новина, хочу показати маленький лайфхак. Для тих, хто часто паяє, знає, як забруднюється швидко жало паяльника. Беремо йоржик для посуди. А так беремо. І в нас абсолютно чисте жало. Перевіримо, чи тримає наш акумулятор навантаження. Навантажимо його током тридцять ампер. Як бачимо, сорок ампер тримає. Підключаємо наступний. Ток у нас тридцять дев'ять ампер.
І цей акумулятор навантаження також тримає. Дві такі збірки готові. Лишилось перевірити їх на зарядку. Один заряджається, другий заряджається. Лишаємо їх на зарядку.